Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Попередній ролик мій був про те, чи приймуть Україну в НАТО. На жаль, прогноз був не дуже втішний на найближчі три роки, що будуть крутити за носа водити, але е, повноцінним членом НАТО Україну карти не показали. Давайте подивимося, чи створить Україна якийсь інший військовий союз з іншими державами. З іншими державами, чи вступить Україна у військовий союз, де вона буде лідером Україна, чи створить Україна якийсь сильний військовий союз з іншими країнами, наприклад, країнами Східної Європи, країнами Прибалтики. Давайте подивимося, чи створить Україна в найближчі три роки військовий, військово-політичний союз, який буде реально працювати на користь України. Чи створить Україна або вступить Україна в якийсь військово-політичний союз, який буде заміняти НАТО. Туз жезлів може говорити про те, що це обговорюється і для цього робляться активні дії. Що покаже сам розклад? Трійка пентаклів, диявол і вісьмірка кубків. Цей прогноз може говорити про те, що Україна буде робити всі дії для того, щоб партнери були, але від різного роду обмежень, обтяжень вона буде відходити. І якщо буде створений союз, це може бути, наприклад, три держави, це як прийшла думка Люблінський Трикутник. Можливо, ось щось таке, де будуть рівноправні всі члени, і будуть вони координувати свої дії, і де не буде ось такої залежності, наприклад, як в НАТО, що повинні всі вирішувати. Може, там буде вирішувати кожна країна сама, але якщо необхідно, то кожна країна буде виконувати і надавати іншій допомогу. Тобто це буде щось на на шкалу такої конфедерації, не так, як кожен керує І є е, ті, хто підкоряються, а кожен рівноправний. Ось таке щось може бути, тому що Україна хоче е, відходити від обмежень. Скоріше за все, що щось буде таке придумане, нестандартне, взагалі щось нове. І е, будуть правила там зовсім не такі, як в НАТО, буде щось зовсім інше, дуже грамотно продумане і дуже вигідне для України. Такий, такий є свого роду хитрий хід. Так що чекаємо, якщо в НАТО Україну не дуже хочуть приймати, то може Україна придумає щось взагалі таке, що навіть НАТО здригнеться. Давайте подивимося, як збудеться цей розклад. Дякую за увагу. До нових зустрічей!